Все? Посилочка з Одеської області, з міста Овідіопіль. Така назва цікава, як будто це десь в Греції, да? А це в Україні. Хоча в цьому районі багато хто знає, да? Тому що там багато людей відпочиває. Або відпочивало. Так, що в нас приїхало в ці. Угу. Ага, та куди ти прибіг показувати? Тут просто я замітив якусь прикольну коробочку. А прикольні коробочки мене завжди радують. Знаєш, що сумного?
Що?
Що в прикольній коробочці нема майже нічого прикольного. Давай сипанем, глянем, да? Є щось прикольне? Сумно, але, на жаль, нема. І той 703. Ну нічого. Не будемо розстраюватися раніше времени,
А будемо радуватися коробочки.
а будемо поки що розбирати далі, а коробочка дійсно прикольна, на болтики пригодиться, да? Так, що тут у нас? Гля. Алюміній електротех, да? Ну тільки з одним маленьким моментом. От дивись, який маленький момент. Отака сковородка, отакий черпак, отака сковородка, це все в електротех не йде. Вроді би і харчове, да? Але воно має трошки інший склад металу. Сковородки ніякі не йдуть. Має інший трохи склад металу. Тут щось або розсипалося, або ми згодом щось знайдемо. Так, добрий день, пане Андрій. Ми з побратимами зібрали трохи всякого заліза та будемо дуже вдячні отримати хоча б якісь гроші. Ми вибачаємося, що не змогли почистити та перебрати. Може, якось нам порахуєте. Ну, в общем, по суті, все зрозуміло, да? Однозначно, що якось будемо щось дивитися, щось рахувати. Все ж прекрасно ми розуміємо, що не всі все знають. Все знати неможливо, да? Кожен должен бути, чи повинен бути плюс-мінус спеціалістом в якійсь своїй галузі. Усе неможливо захватити. Так, це що в нас? Це в нас із риболовних снастей грузики, да? Тут іще і <laughs> видно, що вони явно використовувались як риболовне знаряддя. Так, це ось проволока, звичайний алюміній. Хоча, опять же ж, електротех. Але трішки не електро. Бля, це щось таке.
Як ти думаєш, що тут може бути? Ну, я то вже знаю, що це може бути, тому що відчуття ж то підказують, розумієш? А ти не можеш, не знаєш, що там може бути. Ну нічого. З часом усе узнаєш, ось диви що. Купуємо таке.
Купуємо.
Купуємо. Електродвигуни, да? Або якоря. Так. Тут у нас що? Тут у нас якась трубка. Тут тільки вона поможе.
І не спасла.
Судячи по іскрі, воно буде отаке. Да, воно і є отаке. Трошки залізне. Ну нічого. Трошки залізне не значить, що воно неприйомне. Так. Тут у нас, в принципі, вже остався алюміній і два якихось, я думаю. О, оце полетіло. Дивись, зараз покажу явну різницю в руках просто одночасно. Явну різницю між нержавійкою і титаном по іскрі. Оце верхня нержавійка. І зараз буде титан. Я думаю, відрізняється ну дуже, да? Як на твою думку відрізняється?
Ну, конечно.
А на вашу думку напишіть. Чимось відрізняється чи не відрізняється? Так, і що ж? Що ж ми маємо на виході? А на виході ми маємо електротехнічного алюмінію. Так, це взагалі не алюміній. 4 кілограма. Звичайний алюміній. Надо прибрати цю нержавейку і титан, бо получу за неї по жопі. <clears throat> Так. І оце ж, це ж профільний, він дорожче. Ви ж пам'ятаєте про це? Дивись, по ніхромам отаким. Не треба такі ніхроми відправляти, їх неможливо перевіряти, да? Плюс це зайва. Ну, воно нічого не важить. В общем, що там балакать, як воно нічого не важить. Коробка неизвестного веса, плюс ще трошки свинця, дивись. Трошки свинця, трошки сміття. Ну, то все чепуха. Свинець відберемо. І, в общем, що ж тут? Коли я її розбирав, було плюс-мінус мені зрозуміло, що це головка від якогось автомобіля. А вона ще й сектор приз на барабані присутствує на цій голові. Щас, секунду. Вона не розібрана. Що голова? Нагадує щось радянське? Тобі нагадує, ні?
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть, да.
Нагадувати нагадує, але не видно ніякого маркування. Ну нічого, з головою зараз розберемося. Так, дивись. В принципі, що? Алюмінія 9 кг, да, бо трошки є засмічення. Отут у нас що? Медь латунь, да?
Да.
Медь латунь, профільний алюміній, трішки моторів. І, звичайно ж, залишилось записати голову і свинець. Ми зараз доробляємо, тому що, в принципі, тут вже все пояснено, а дорозбирувати, просто щоб називати вагу, яка вам, в принципі, я думаю, не особливо цікава, да? Немає ніякого сенсу. Ми погнали працювати далі, а від вас чекаю посилочок на Лубни.